Бандура – це сила українського народу. Сама по собі бандура складається з корпусу, грифу та струн. Чи є бандура просто інструментом, чи все ж таки це щось більше?
В кожній її струні захована історія, боротьба та велич української нації. До речі, в бандури їх цілих п'ятдесят вісім. І не дарма їх так багато, оскільки уже безлічі поколінь вони передають усю суть душі українського волелюбного народу. Струни розкривають усі наші почуття.
Проте бандура та її струни не можуть зробити цього самостійно. Тому справжнього сенсу бандурі надають бандуристи або ж кобзарі, які грали на пращурах бандури кобзах більше ста років тому.
Сучасні бандуристи та тодішні кобзарі схожі спільною метою – збереження України як незалежної та самостійної держави з її законами, культурою, традиціями, музикою та мовою. Але найголовніша мета як у бандуристів, так і в кобзарів є збереження української пісні.
Де крім за горами, де сонечко сяє, там моя голубка жалю завмирає. Закрилась од мене небом і землею, А я тут лишився круглим сиротою. А все ж через очі, коли б я їх мав, за ті карі очі душу б я віддав, за ті карі очі душу б я віддав. Взяв би я бандуру, та й заграв, що знав, через ту дівчину бандуристом став, через ту дівчину бандуристом став.
Якщо бандуристи – це сучасні музиканти, які виконують твори на бандурі, то хто ж такі кобзарі?
Кобзарями називали сліпих музик, які виконували історичні пісні, думи, релігійні переспіви із музичним супроводом кобзи. Кобза – це давній пращур бандури. Щоправда, вона мала лише дванадцять струн, проте це не заважало вигравати на ній близькі українському народу пісні, балади та псалми. До речі, саме за це український народ любив та шанував кобзарів. Саме у кобзарських піснях народ знаходив щось особливе для себе.
Ой, на горі, ой, горі, ой, на горі, ой, горі. А в долині козак лежить. Накрий очі осокою, накрий очі осокою.
Заслугою козацькою.
Здавалося, усе добре. Люди люблять та шанують кобзарів. Проте ті самі кобзарі були як кістка в горлі радянській владі. Що ж зробили сліпі музики владі ес ер ес ер? Страшне питання. А ще жахливіша відповідь на нього.
Більшовики називали кобзарів невиправним націоналістичним елементом. Вони вишукували, розстрілювали або ж відправляли у концтабори, катували та зводили в могилу. Коли ж винищити кобзарів у такий спосіб не вдалося, більшовики змінили тактику. Влада ес ер ес ер випускає аж чотири постанови: про заборону жебратства, про обов'язкову реєстрацію музичних інструментів у відділах міліції та ен ка ве ес, про затвердження репертуару в установах ен ка о Народного комісаріату освіти, положення про індивідуальну та колективну музико-виконавчу діяльність.
Тепер кобзарів, які підпадали під всі ці постанови, як злісні порушники совєтських законів, закривали в холодних підвалах, без їжі та води. Але всі ці знущання не можна порівняти із жахом, який пережили сліпі музики у тисяча дев'ятсот тридцятому році.
Цю операцію радянська влада готувала не один рік. Через те, що нав'язати радянський репертуар носіям історії України не вдалося, вони вирішили організувати пастку. На початку грудня тисяча дев'ятсот тридцятого року в Харківському оперному театрі відбувся з'їзд народних співців радянської України, куди з усієї країни було звезено триста тридцять сім делегатів. Кобзарям повідомили, що основна причина з'їзду – це питання активного залучення народних співців до соціалістичного будівництва, відхід від виконавських традицій і визначення нових ідеологічних пріоритетів.
Проте насправді все було інакше. Коли кобзарі прибули до опери, з'їзд, або краще назвати це виставою, відбувся. Але після почалася кривава розправа. Незрячих співців запихали у вагони і вивезли до лісосмуги. А далі достеменно невідомо. Адже радянська влада уміла замітати сліди своїх злочинів.
Існують дві версії розвитку подій. Перша – це те, що ен ка ве ес розстріляв усіх кобзарів, а кобзи спалили поруч. І інша версія, що кобзарів відправили у табір. В архівах колишнього ен ка ве ес ка де бе дослідники кобзарського мистецтва не можуть знайти документального підтвердження цієї події.
Але в деяких джерелах інформацію про цю подію все ж можна знайти. У книжці про Голодомор тисяча тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років «Жнива скорботи» американського вченого Роберта Конквеста згадується. Це небажане явище тепер було придушено. Кобзарів скликали на з'їзд і, зібравши їх там усіх разом, заарештували. За наявними відомостями, багатьох із них розстріляли. В цьому була своя логіка, бо від них було мало користі в таборах примусової праці.
Також про це писали у книзі спогадів російського емігранта Шостаковича. У середині тридцятих років було проголошено перший всеукраїнський конгрес лірників та бандуристів. І всі народні співці змушені були разом збиратися і дискутувати про своє майбутнє. Вони виїхали на конгрес з усієї України, із маленьких забутих сіл. Було кількасот їх присутніми на конгресі. Це був живий музей, жива історія України, всі її пісні, її музика, її поезія. І ось майже всіх їх застрелили, майже всі ці жалібні співці були вбиті.
Ця подія – трагічна сторінка історії України.
Особисто для мене, як для людини, яка грає на бандурі майже сім років, дізнатися про цю подію було жахливо і болісно. Мені важко усвідомити, що менше ста років тому за творчість, за бажання прославляти історію своєї країни вбивали. Мені важко уявити, як можна цілитись на сліпого, майже немічного музиканта і врешті-решт натиснути на курок. Як можна знищити музичний інструмент? Як можна забути українські народні пісні, в яких душа моєї країни?
Народний кобзар з Харкова Григорій Ільченко.
Судна козацькі на три часті розбиває, одну часть узяло, землю турецькую занесло. В Чорному морі потопає, потопає.
Бандура моя, люба сестро, ти жива, ти звучиш, ти змушуєш замислюватись. Ти жива історія мого народу. Співай, моя бандуро, співай.